Танюша, і сьогодні ми будемо грати Roblox "Побудуй свою школу". Я буду директором. Вот. І нам треба спочатку побудувати тут. О, тут ми будемо заробляти гроші. У нас в секунду 1 долар. Так. Давайте заробимо 10 доларів. У мене є 10 доларів. Ага. Ми побудували дорогу, я так бачу. Далі. Купуємо перший поверх. Дивіться, який. Це дуже крутий навіть. Далі. У нас 30. Що це звук дітей? Нам не стає. О, тепер стає. І побудували стіни. 30 тут від будуть сходи. О, там. Так тут за 40 щось. Дерево? Я за 40 доларів купила дерево. Капець. Це якось погано, що ми за 40 доларів купили одне дерево. Ну і зараз друге купимо, да? О, у мене в 7 секунд тут доларів. Давайте купимо це що вход. Вот такі двері. У мене були не такі двері в школі. Ну, у мене не такі двері в школі. Далі. Відео буде у нас навіть пару серій. Того, що я не знаю. Тут таке дороге, капець. Вижу за 150 якісь. А, це знаєте такі шкафчики. Там, типа, кладеш книжки. А, можна за поінти міняти, типа. Вот за поінти можна міняти. Це добре. Так, ого вже. Ну, в принципі, клас можна купити, а це Windows. Що таке Windows? А. Так. Давайте купимо. Що це? А, не знаю. В принципі, якщо у нас ще віп-школа, в принципі.
О, я можу. А, ні, я ще не можу. Я куплю на клас. Давайте подивимося коло школу. От тут що за 600. Ну ладно. А, це паркінг. Це, типа, я забула, як це слово називається. А це що, типа? Ого, у мене тут машина може паркуватися. Я хочу зайти в чиюсь школу. Тут уже два поверхи. Тут кабінет музики. Давайте зайдемо. У нас тут буде такий же самий, я думаю. Ну, я думаю, що тут таке саме. Так, все, йдемо до мене. Я можу телепортнутися? Перш, а, блін. Давайте біжимо до нашої школи. Дивіться, як вона виглядає, блін. Це теж не очень. Біжимо. Ого. Так, купуємо клас. Нам дають вибрати економія, лаб і кремісти. Давайте Ого, почекайте. Давайте оце. Дивіться, який 630. А, це типа, знаєте, будуть суд, типа такого. Я навіть не поняла. Странно якось. Там щось є за 120. Так. Давайте купимо. Давайте подивимося, скільки около. Що тут за ціни такі? Ладно. У мене вже 8 студентів вчиться, блін. А де вони взагалі? Їх нема. 500 щось. О, дивіться, я можу закрити. Я можу на лазер закрити свої ці. Вхід в школу. Ну, щоб не збігали діти зі школи. Це дуже прикольно, кстати. Так, у нас є 397 доларів. О, давайте це купимо. Це типу якась дошка, ну ладно. 120. Це що? О, опять така дошка. Я не знаю, що це за дошка. Що це за дошка така? Це взагалі дошка? Ну да, це дошка якась. Може, це дошка оголошень. У мене таких шкафчиків не було. Це типу американські такі. А, блін, мені не стає.
Це що за мусор? Я ще маю книжки прибирати, блін. Капець. О, мені дали за це поінт. Чи що це? Як то не... Дивіться, які сидіння. На них я можу. Ну, це мінус, що я не можу на них сісти. Я купила вазонок за 180 доларів. О, дивіться. Це, типа, дитина, учень. Чи учениця. У класі, а у класі у нас ще класу нема. Капець. Тут 640. Давайте купимо кремі. Давайте такий клас купимо. Вау! Мені подобається. Хто тут олівці розбрасує? Я поняла, хто це розбрасує олівці. Я директор, я такого не допущу. Чого ви розбрасуєте олівці? Я не поняла. Чого ви розбрасуєте олівці? Ну ладно. Що за... Це навіть непонятно, хто це. Давайте оборудуємо оцей клас. 702. О, дивіться. В принципі, це прикольно. Так. Зарабатуємо. Я хочу у класі все оборудувати. Таке. Ну, це капець дорого. Я купила світло. Можна і без світла вчитися. Так. А, що ми тут? Ми зарабатуємо. Я вижу, що у нас... Скільки у нас учеників? 19 і лише два класи. Капець. Ну, в принципі, школа вже така. Прикольно, я вам скажу. Тільки, блін. Їх так багато. Де вони ви ще знаходяться? Я вазон купила за 300 доларів. Капець. Ну, нормально, я думаю. Ну, я не думаю, що вазонок за 300 доларів це нормально. Це ненормально. І опять вазонок за 300 доларів. Ну ладно. 1200 доларів кабінет. Капець. Ну ладно.
Там опять класти, вау. Ну, це типа тут стул буде таке, що 790 мені не стає. Чому ти не сказав, що 792? О, у мене вже 1000 доларів. І 630, давайте це. Я купила якісь дурні штори. А, там ще дошка 750. О, ой. Ну, ладно. Я тут це куплю. А, це типа хімікати якісь, типа. А, це лабораторія. Це, походу, лабораторія. О, парти. Все, діти можуть учитися. Діти, йдіть на урок. Там нам треба 750 доларів. Ладно. Копим. О, я вже накопила 750 доларів. Ми бігом біжимо. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Що це за мусор такий? Що це? А, так, ідемо тепер у цей клас. Тут по 810. Я купила дошку. Капець. Мені здається, тут буде дуже багато серій, бо тут можна 10 поверхів зробити. Money, money. На кармані. Давайте я бігом цей клас ну, типу, побудую, а потім вам покажу кінець, бо це буде дуже довге відео тоді. Це як я зробила оцей клас. Ну, це лабораторія. Ні, це не лабораторія, це якась хімія. Це як я його зробила. Він дуже крутий. Ось такий він. Ой. Далі ми йдемо у той клас. Отой за те, що треба classroom за 1000 цей. То. А, він 1200, у мене нема стільки. Бігом, бігом, бігом.
Нам відправляють клас малювання, клас англійської мови, клас географії. А давайте зробимо. О, дивіться, там є один плюс, а є два плюс. Ну, давайте зробимо клас англійської мови. Вау! Ой, і тут що? Дивіться, який він прикольний. Давайте його теж бігом зроблю і потім вам зразу покажу, ну, тип, ну, кінець класу. Ось такий клас у нас получився. Зразу біжимо купувати другий клас. 1800 нам не стає. Так, бігом, бігом. Це буде перша серія, на цьому ми закінчимо. Так, бігом. Так, які нам астрономія? Давайте оцей. Зразу бігом будуємо, якщо нам стане. Так, і на цьому я закінчую першу серію. Думаю, вам сподобалась перша серія. Скоро буде всі серії назад. Всім пока!